Як працювати з Etsy для того, щоб мати десятки тисяч продажів за рік? Це все можна підгледіти уже в наявних успішних магазинів та надихнутися цим. В цьому відео ми показали сервіси, завдяки яким ви це можете зробити, хто з України є лідером і завдяки чому вони отримують цю конкурентну перевагу, ви вже зможете дослідити і взяти для себе цінні думки. Тож, приємного перегляду, якщо будуть питання, задавайте їх внизу в коментарях. До зустрічі у наступних відео і приємного перегляду даного.
До останнього періоду, буквально до вчорашнього дня, у нас не було можливості офіційно е, реєструватись на Etsy, не було можливості відкривати магазин і потрібно було використовувати оці такі нікому не, нелюбимі сірі схеми, або легальні, або ну і складні при тому, або е, трішки сіріші, але простіші. Но це відбулося через те, що блокування двадцять шостого квітня для більшості країн світу е, з впровадженням внутрішньої системи Etsy Payments. Ем, таким чином, Україна взагалі перестала мати можливість реєструвати нові акаунти. Etsy – це міжнародний майданчик, який допомагає продавати е, виробникам, хендмейдерам, людям, які мають власний товар <clears throat> або можуть його персоналізувати під клієнта. Це міжнародна платформа, як є Amazon, так от е, у нас Etsy, орієнтована на е, конкретно США в більшості і е, працює з цією категорією товарів, про які ми говорили. Тому, щоб розуміти цифри, це близько дев'яносто мільйонів користувачів, які регулярно здійснюють покупки на цій платформі, і мільйони реєстрацій саме як продавці, хто має свій профіль. Платформа ідеально орієнтована на невеликих хендмейдерів, але з другої сторони є і великий бізнес, який має ем, бренди з виробництвом певного, е, там, певних подарунків або е, там декору і так далі, які орієнтовані саме на можливість кастомізації, дитячі іграшки і так далі. Тобто персоналізації. Не обов'язково ви маєте бути одна людина, яка виробляє щось, а конкретно е, у вас є там десять людей, наприклад, але ви маєте можливість персоналізувати цей товар під клієнта. Ось це дуже так коротенько про Etsy, але зараз ми е, рухаємось далі, тому м, повертаємось до нашого основного питання, чому Etsy не було і що зараз робити для того, щоб війти на платформу і вже мати змогу продавати.
Що ж, другий слайд – це а що змінилося? Нарешті учора, сімнадцятого жовтня, опублікували е, новину про те, що запустили Etsy Payments в двох країнах, і одна з них – це Україна. Усім е, продавцям в кабінеті запропонували перейти на цю платформу. Е, новим учасникам е, появилася можливість саме реєструвати. До цього ми вже так протягом останнього місяця, там, як Олександр і команда WesternBid, так і ми слідкували за цими всіма змінами, дивилися, що взагалі відбувається, чого, чи кращі показники, чи гірші показники з впровадженням цього сервісу, які є потенційні ризики, чи дає якийсь додатковий буст по продажам і багато чого іншого, як запобігати блокуванню магазинів при реєстрації. Для того, щоб ви розуміли взагалі, наскільки ми можемо продавати на платформі, ми вирішили показати два магазини, які вже з України продають на цьому майданчику. Перший кейс So Good So Wood. Можливо, ви знали інші кейси, це Enjoy the Wood, Busy Puzzle, ем, там і ще енна кількість магазинів, але от тільки декілька, це продаж, е, україн, український магазин, який класно продає різні товари з шкіри. Він уже довго на платформі, тому зміг робити оборотів там і кількості продаж більше чотириста тисяч продажів за весь час. Це величезна цифра і більше одинадцяти мільйонів доларів. Тобто це майданчик, який дає можливість на такі показники виходити. І другий магазин – це Ебуба, сорі, якщо я неправильно його вимовив, з Харкова, одяг для взуття, точніше для маленьких діток. І тут теж шістдесят тисяч продажів, один і три мільйони доларів. Дійсно, можна знаходити ніші, такі вузькі, направлено, де великі продажі, де великий об'єм е, замовлень є, і з України можна заробляти, можна продавати на такі цифри. Хто ж в нас зараз е, основні лідери по, по Україні, е, використовуючи Handmade Hunt? От у нас уже вечір, пів дев'ята вечора, а ви все ще сидите і дивитесь е, наш вебінар і слухаєте то, як, як виводити ваш бізнес на закордон. І донедавна, е, для того, щоб нам потрібно було там отримати якісь класні думки, е, надихнутися чимось, нам складно було це зробити, вийти, він, треба було вийти, е, шукати десь щось. Зараз у нас є чудовий е, сайт, який допоможе вам по Etsy зрозуміти, а що з України взагалі продається, а також тут є і інші країни, по країнам можна посортувати, що актуального і от е, в кого які найбільші продажі. І ми бачимо, що дуже довгий час, здається, ось цей магазин був Muficorn, якщо я не помиляюсь, він довгий час був на першому місці, а зараз ми бачимо Busy Puzzle, такий магазин вирвався вперед, і бачимо шістсот двадцять тисяч продажів. Це колосальні продажі. Ми, до речі, з ним буквально десь три-чотири тижні назад познайомились з власником цього магазину. Він ділився теж своїми думками, як організований його бізнес, чому йому вдалося. І основна така історія е, полягає в тому, що не варто зупинятися там теж на одному якомусь товарі. Як ви бачите, тут і вже і зимові товари, е, різдвяні, там було питання, а коли почнеться сезон продажів? Він вже починається, почався, е, в більшості, то не то, що починається, вже почався і активно йде через те, що доставка все-таки займає час, і люди за кордоном е, в більшості саме запобігають, ті, хто купляють на Etsy, запобігають тому, щоб часом їм не прийшло, ну, тобто, щоб все вчасно прийшло. Ось, і в даному випадку магазин не, не сфокусований тільки на одному там товарі, а е, в нього там сімсот товарів, основні там, я думаю, ці дошки, і не тільки вони, там бізі, е, ці бізіборди. І тут уже різні варіації, як людина може собі здійснити покупку. І е, чого я, власне, це все відкрив? Для того, щоб показати от саме те, звідки вам черпати натхнення, розуміти, типу, а що, як, які фотосесії люди роблять. Так, sorry, не, не відкрилось. О, so good, so good. Які люди фотосесії роблять, які товари продають, е, які умови там, можливо, тут я вам зараз не покажу, які умови у них по е, оформленні товару, по доставці, по оплаті, можливо, є якісь додаткові е, бонуси, ну, в даному магазині там немає, але, до прикладу, там, купи е, дві штучки, отримай третю подарунок і так далі. Тобто це та річ, яка може допомогти саме з точки зору е, розуміння, як надихнутися як митець. От є таке, така гарна книжка е, «Кради як митець». От, і це щось е, схоже по, по тому, що зараз пропоную, сфокусуватися і зрозуміти, що не тільки те, що ви собі уявили в голові, може продаватися, а от орієнтуватися на маркетплейс і відштовхуватись від цього.
Тому рекомендую от зайти handmade hunt точка com, полистати, пошукати натхнення для того, що ж нам продавати з України. Ну і якщо в когось виникають сумніви, що є продажі, то подивитися, які ж там є продажі. Чи буде продаватись український товар взагалі? Можливо, є трішки коментарів, які стосуються цього, саме в інформації, яку ми зустрічали в коментарях, в запитаннях від вас. Важливо розуміти, що українські магазини, вони мають продажі, і українці мають змогу продавати товар на весь світ. Важливо відштовхуватись не від того, що ми в Україні, чи ми там в Туреччині, чи ми в Іспанії, чи ми в Америці, а від того, як ми змогли підготувати наш товар до продаж на маркетплейсах, на закордонних майданчиках. А саме е, зрозумілий е, фотосесії якісні, е, підготовлений товар, відповідно, який має класні умови і переваги свої. Наступне – це оформлення, тобто оформлення товарів під е, маркетплейс, запуск рекламних кампаній, також додатково е, промо-акцій різних і багато чого іншого. Тому ми відштовхуємось не від того, що ми в Україні і ми обмежені, а від того, як нам зробити наш бізнес успішним і що, е, що потрібно для цього. Тому такі е, пропоную точно ставити питання. Е, з якими труднощами стикаються там різного типу е, клієнти, які починають роботу. Це і недостатній потік е, клієнтів, і висока конкуренція, і ціноутворення, також більш е, зовнішні критерії, там зміна політиці Etsy, зміна політиці платежів. Тобто це те, на що ми не зовсім можемо, е, по, якби ми не можемо на це впливати. Но те, що внутрішнє, саме недостатній потік клієнтів. В більшості випадків це обмеження по сео, це обмеження по тому, як ви саме оформлюєте товар, які фотосесії, які відео у вас, інфографіка, які ціни у вас, висока конкуренція. Дійсно, якщо ви хочете зайти в нішу, який вже переліміт продавців і є топи, є дуже сильні люди, то ви не зможете там отримати класних, саме класної можливості продавати в великих об'ємах, бо туди зайти важко. Тому треба шукати ніші е, вузькі, там, е, якщо там умовно е, чехол для айфона, це дуже загально, але чехол для айфона для юриста, це вже так більш е, точкова історія, і потенційно по цих е, ключових е, словах можна потрапити е, туди. І останнє, ну також там ціноутворення, тут уже буде грати роль ваше виробництво, е, конкретно скільки ціна за доставку, як конкуренти по чому продають, ви враховуєте комісії, затрати додаткові і враховуєте кількість прибутку, яку ви хочете отримати з цього. Таким чином, Слідкуєте, чи сходиться математика, чи не сходиться. Якщо ні, то шукаємо наступні або змінні тут міняємо ціни, стараємось змінити, або ж е, шукаємо іншу категорію, в якій ми будемо прибуткові. Але точно не зупиняємось на цьому. Так, що тут далі у нас е, є? Це якраз те, що я тільки що проговорив, що важливо відмітити, тобто унікальні та якісні товари, е, правил, використовуйте ефективні маркетинг стратегії, це промо-акції, знижки е, такого формату. Слідкуйте за новинками, оскільки от постійно появляються нові змінні, нові речі, які е, Etsy пропонує, там останнє там е, поділитись, там якісь е, нові акції, які запустили. І уникайте блокувань однозначно, та слідкуйте за можливостями використовування, ну, можливості продавати по промо-акціях. Це як такі загальні рекомендації, але що важливо.
Дякую, що додивились це відео до самого завершення. І якщо у вас залишились коментарі, з радістю я або наша команда відповість на них. А якщо ви хотіли би поспівпрацювати разом з нами, наша маркетинг-агенція «Ціль» пропонує безкоштовну консультацію, посилання в коментарях. До зустрічі!